Ми закінчили навчання в цьому прекрасному навчальному закладі. Цей комплекс є дуже цікавий. Я вважаю, що за ним майбутнє. Відстань, на яку він може літати, до 50 кілометрів. Це зручно для коригування ескалібурів, знаходження цілей в тилу для інакших видів військ. Його прогресивні сторони, такі як протидія ребу, висока якість камери, дуже шикарна ночна камера. Тобто можна використовувати його в нічних розвідках.
Сьогодні Збройні сили укомплектовуються найефективнішими, найпотрібнішими пілотами і операторами унікальних дронів «Poseidon». Ми переживаємо зараз дуже складні часи. Важкість операції в Бахмуті, міцність оборони, яку тримають українські десантники, українська піхота, морська піхота в Авдіївці, в Мар'їнці, в Вугледарі, дає нам абсолютну необхідність посилювати міць Збройних сил. Нам треба сковати війська для того, щоб виграти ще 2-3 тижні, щоб надійшла західна техніка, щоб надійшли західні танки, західні засоби ППО від наших партнерів. І дуже важливо, щоб надійшли всі ці птахи, яких ви бачите сьогодні, на фронт. Це і буде гідна відповідь російським нелюдям за вбивство українських цивільних, за героїчну загибель наших воїнів. Якість підготовки українських бійців в 190 навчальному центрі з кожним випуском зростає. Ці слова відносяться до кожного з вас. Я щасливий тут бачити підрозділи 45-ї бригади, це львів'яни. І хочу, хлопці, сказати, що це наш був перший проєкт, коли до Посейдона долучилися не лише справа громад і благодійний фонд Порошенка, включилися львівські благодійники.
Перше – це знищити москалів. Друге – зберегти себе. І все тоді буде так, як воно повинно бути. І перемога буде за нами.
Мені приємно бачити тут наш рідний 251-й. Пташка подобається?
Так.
Ви бачите, що тут стоять уже два комплекси, два автомобілі, які створюють надзвичайно комфортні і надійні умови для роботи екіпажу.
Зараз ми знаходимося у ДАФі, який переобладнаний для пункту управління БПЛА. На що вам ці телеки?
Ми дивимося бавовну. Ці монітори існують для того, щоб краще роздивитись на екрані цілі, можливо, знайти якісь замасковані об'єкти. Чим в тебе кращий монітор, то тим буде тобі легше определяти якісь там тонкощі з відео або з фотофрагментів.
До речі, хочу відмітити дуже успішний досвід Бойового застосування саме в 59-й бригаді. Ми отримаємо регулярно дуже добрий зв'язок. Бажаю здоров'я, доповідаю. Борт літає кожного дня, працюємо, розвідка, дорозвідка, коригування. Ми вже в захваті від нього і в умовах подавлення, а тут воно майже постійно. Це єдине крило, яке в змозі працювати. Ми не тільки передаємо техніку, ми будемо намагатися зробити ремонт, якщо буде якесь пошкодження. Вчора мною було прийнято рішення, що ми підписали контракт і зафіксували весь обсяг виробництва посейдонів аж до літа 24-го року. Посейдон має величезний авторитет військовослужбовців Збройних сил.
Це дуже потужна пташка, і вона допоможе зробити багато бавовни, підпалити
Ми маємо сконцентрувати всі зусилля, щоб викинути російські війська і звільнити останній клаптик української землі від російської нечисті. Тільки з 24 лютого вже більше 2 мільярдів 100 мільйонів гривень було надано допомоги тільки Збройним силам. Можу наголосити, що ми на цьому не зупиняємося. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!